Вітаю, це новини в ефірі телеканалу Буковина. В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Скоро минає рік, а ситуація так і зависла у повітрі. Жителі провулку Золочівський у Чернівцях, де у квітні 2016 року стався зсув ґрунту, досі проживають у будинках з тріщинами. Один з них визнали непридатним для життя, проте мешканці сусідніх хат побоюються, що і їхні оселі стануть аварійними, бо нині з'явилися вже нові тріщини.
Ранок 1 квітня 2016 року. Його ось ці жителі першого Золочівського провулку у Чернівцях зустріли із жахом. Їхній будинок почав тріщати і буквально на очах руйнуватися. Стався зсув ґрунту. Проте пройшов майже рік, і пані Надія досі живе в аварійному будинку без централізованого постачання води та газу. Дозволили підключити лише електроенергію.
Дом тріщить, воно якби не видно, але у мене з'явились нові тріщини, так як були в 10-му році, з другої сторони будинку. От. І ми з острахом просто чекаємо весни. Що буде, як буде і куди воно піде, бо ця тріщина невідомо звідки пішла.
Будинок пана Володимира навесні постраждав менше. Проте нині, стверджує він, з дня в день з'являються нові і нові тріщини. Тепер у фундаменті.
Тепер вже моя основна частина хати, от починається то, що в неї було пару років назад. І спеціалісти не скривають нічого, говорять конкретно. Піде і не лише піде, а піде і далі.
Відразу після зсуву мешканцям трьох постраждалих будинків запропонували переїхати до так званого відселенського фонду. Проте вони відмовилися, кажуть, через погані умови у наданому гуртожитку і невизначеність ситуації.
Ми згодні переселятися. Я б хотіла б знати, на який час, на яких умовах. Я певно розумію, треба підняти. Пожалуйста, місяць, два, три. А от переселилися люди, вони щось чекають. А це як переселятися? Ну от я скільки задавала це питання в мерії, всім задаю питання. Я згодна, але скажіть, на який час, на яких умовах, в зв'язку з чим я переселяюся? Нехай вони мені напишуть місяць, рік, два, якісь, чого ми чекаємо? Ми ж не знаємо.
У Чернівецькій міській раді зазначають, за нормативними документами це не надзвичайна ситуація, тому і надали ту фінансову допомогу, яку могли.
Якби це були будинки, наприклад, комунальної власності, значить органи виконавчої влади зобов'язані і таке інше. Це приватна власність. Приватна власність, яка побудована в ті часи, коли чинне законодавство не сильно дотримувались. Тобі ж воно ізначально побудовано на території, яка була сувонебезпечною.
Будинки не застраховані. Були б застраховані, напевно, сьогодні питань до міської ради, як до виконавчого органу чи до виконавчої влади, напевно, би в мешканців не виникало.
Нині департамент житлово-комунального господарства міста замовив допроектні роботи на зсувній території.
Результатом цієї роботи має бути схема інженерного захисту тої ділянки. Ну, не самої тільки там тих будинків, а там береться трохи ширше, бо тому що це неможливо, так би мовити, там захистити смугу шириною там 50 чи скільки метрів, розумієте? Схил дуже великий.
Але чи знайдеться фінансування після розробки проекту і головне, у скільки це обійдеться, стане відомо пізніше. Тим часом мешканці постраждалих будинків не знають, що робити далі. Найголовніше, хочуть знати, що стало причиною зсуву. Нарікають на сусідство із цегельним заводом. Проте у мерії зазначають, причин може бути декілька. І найбільша проблема в тому, що у Чернівцях не проводяться дослідження зсувів. Хоча така програма ухвалена міською радою у 2012 році.
Цією програмою передбачено було фінансування на місто Чернівці, на стабілізацію зсувних ділянок, ну, взагалі комплекс заходів, більше 100 мільйонів гривень, фактично 104. З 2012 року, програма розрахована на 5 років, у 2017 році вона закінчує своє існування. За 5 років жодної копійки не надійшло.
Наталія Синюсик, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Попри критику через захмарні суми, сумніви в доцільності будівництва, чернівецькі депутати переконують, тунель, який з'єднає Гравітон та Південно-Кільцеву, прокладуть. Назвали і вартість проекту попередньо 120 мільйонів гривень, хоча нещодавно фахівці та міський голова озвучували інші суми, які коливались від 2 до 4 мільярдів. Тож, коли розпочнуть будівництво та який вигляд матиме тунель, дивіться далі.
Про будівництво тунелю під аеропортом, який би з'єднав два спальні райони – Гравітон та Південну Кільцеву, депутати заговорили ще минулого року. Тоді ж і виділили з міського бюджету мільйон гривень, аби отримати тільки один документ – техніко-економічне обґрунтування. Ініціатори зазначають, загальна протяжність тунелю разом із проїжджою частиною складатиме 1 кілометр 300 метрів. Кажуть, конструкція буде нескладна для будівництва, вона дозволить проїжджати цей відрізок шляху в 10 разів швидше, ніж об'їзною.
Це буде желізобетонна конструкція над дорожнім полотном під смугою аеропорту. Ця желізобетонна конструкція буде мати всього-навсього, як вже було зазначено, 200 метрів протяжності. Вона не вимагає додаткових протипожежних і інших заходів, тому що це є елементарний желізобетонний виріб. Для цього не потрібно додаткових якихось будівельних екскаваторів, іншого машин та обладнання. Це надзвичайно проста конструкція. В Україні пробують, починають робити такі об'єкти, за кордоном це звична справа.
Розвантажити місто – це хоч і гарна перспектива, та скільки це обійдеться місту. Суми лунали різні. Попередньо в департаменті містобудівного комплексу та земельних відносин називали 2 мільярди гривень, міський голова – 4. Нині ініціатори проекту переконували, вкладуться у 120 мільйонів гривень. Для цього, кажуть, зменшили кількість смуг. Фахівцями пропонувалось 4, зійшлися нині на 2. До того ж, рити тунель збираються не земельним снарядом, а звичайними будівельними машинами.
Звичайно, як у нас вже будуть затверджені документи, ми будемо звертатися до міської ради з пропозицією підтримати, щоб отримати кошти з бюджету регіонального розвитку, щоб отримати підтримку від Кабінету міністрів, від уряду, щоб нам допомогли в реалізації даного інфраструктурного проекту. Або ж так само тільки після готової документації можна звертатися за отриманням певних якихось, можливо, грантових коштів.
Інфраструктурний проект потребує значних капіталовкладень, однак ще не пройшов через обговорення громадськістю. Тому й не дивно, що більшості містян про нього нічого не відомо. А ті, хто й чули, кажуть, місту є на що витратити кошти і окрім тунелю.
На троллейбусы. Ну, понятно, депутатам это, потому что они едут на частных машинах своих, а за троллейбусы они не думают.
Я думаю, що сьогодні, в цей час, коли у нашій країні перебуває така криза, нам потрібно будувати не тунель, а будувати відносини з людей і будувати добробут людей, не тунель.
Я думаю, можна, чому б ні?
Чому?
Ну, потрібно розвивати структуру міста, як би там не було.
Я думаю, що доцільно будувати перший раз там, де скупчення багато людей, де багато транспорту, як, допустимо, взяти центральну площу, Соборну площу.
Київські фахівці мають завершити роботу над проектною документацією у березні. Тоді і буде відомий остаточний кошторис. Попередньо хочуть розпочати будівництво тунелю в листопаді і триватиме воно до півроку. Та аби втілити амбітні плани, треба буде спершу дочекатися погодження міських обранців, а далі сподіватися на фінансову підтримку. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
На Буковині триває збір благодійної допомоги для жителів Авдіївки, які потерпають від обстрілів російських окупаційних військ. На Заставнівщині до благочинної акції долучились сільські громади, освітяни, школярі та місцеві підприємці.
Ці продукти харчування для жителів Авдіївки та українських вояків зібрали учні Горошівецької школи. На запитання, чому вони це роблять, у дітей доросла відповідь.
Дуже багато воїнів наших погибло. Недавно показували по телебаченню, що привезли теж з нашого району, навіть були хлопці. Дуже тяжко їм там. Ну, ми допомагаємо чим можемо і як можемо.
Це вже далеко не перша благодійна допомога вчителів, учнів та їх батьків, каже директор школи.
І батьки, і учні відгукнулися на ту біду, яка сталася на Сході, і не вперше маленькі діти несуть по 2, по 3 кілограми, тулячись до коліна. Ну, всі діти практично відгукнулися на прохання допомогти воїнам, жителям, які пострадали на Сході. Тому що це наші є українці, ми є всі українці. Схід і захід має бути завжди разом.
Кількома днями раніше громадські організації «Щедро» та Заставнівська волонтерська сотня вже відправили в Авдіївку місцевим жителям благодійну допомогу.
Люди попали в надзвичайно складні умови, без світла, без тепла, без їжі, без води. Тому треба було працювати дуже швидко і швидко відправляти туди вантажі. Була зібрана в екстреному порядку нарада, запрошені волонтери, і всі волонтери, які працюють на території Заставнівського району, це і Заставнівська волонтерська сотня, і громадська організація «Щедро», відразу дали погодження і сказали, що вони будуть працювати в цьому напрямку і будуть відправляти вантаж в Авдіївку.
Наступний благодійний вантаж заставнівські волонтери повезуть в зону АТО не сьогодні-завтра.
Зараз будемо відправлятися до нашої 80-ки, хлопці, де є наше Заставнівського району багато, і адресні посилки вже 7 хлопців, і яких ми маємо поїхати. Я хочу поїхати туди на передову і дійсно роздати їм це лічно в руки. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього. А я думаю, що ми приїдемо туди, і хлопці будуть їм дзвонити лічно і дякувати за те, що було доставлено їм Авдіївку, Красногорівку, Мар'їнку.
Сьогодні на сході країни лютують морози, а тому волонтери відправляють в Авдіївку намети, дизельну установку для встановлення пунктів обігріву, а ще ковдри, спальні мішки, теплий дитячий одяг, мобільні прилади освітлення і, як завжди, продукти харчування. Петро Голопапа, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
У мороз без шапки. Так нині ходять чимало людей. Любителі прогулятися взимку без головного убору ставлять під удар ту ж зачіску, яку бояться зіпсувати. Ті, хто ж хизується непокритою головою, дуже ризикують, твердять лікарі, адже це загрожує болем у вухах, мігренями та навіть облисінням. Мирослав Солонар дізнавався, чи вдягають шапки буковинці.
Вушанки, козачі шапки, берети, кепки та шляпи. Багато хто з нас в холодний період року носять шапки, адже цього вчать з дитинства. Та Жанни, здається, це не стосується. Дівчина ходить без головного убору регулярно. Каже, що вийти в шапці має бути люта холоднеча.
Мінус 30. Не хочеться мити голову часто.
А ось про застереження Жанна не знає. Прогулянки без шапки можуть бути шкідливими для організму, тому мотайте на вус. Найперше – це загальне переохолодження голови, що найчастіше призводить до запалення середнього і зовнішнього вуха, стверджують лікарі. Спричиняє менінгіт, гостре запалення оболонок головного мозку. Страждає навіть і зачіска, якою зазвичай так хочуть похизуватися.
Дуже часто це є причиною випадіння волосся, облесіння.
Так само йде переохолодження і наших органів, тобто носа, біля носових пазух, викликає переохолодження часті захворювання, такі як синусити. Тобто запалення, гострі, хронічні синусити.
Проте це зовсім не спиняє людей, особливо молодь. Сергій шапку із собою взяв та чомусь не одягнув. Вона йому для підстраховки.
Не холодно взагалі.
А чому шапка там?
Тому що я тільки що вийшов з магазину, тому шапка тут.
Ну, а ти ж міг зразу одягнути якби.
Ну, смисл, тепло, скільки? 5 градусів тільки. Вроді би і не холодно, сніжок і хороший.
Що ж до старшого покоління, то й справді шапка потрібна. І знову ж таки, носять її не всі. Дехто моржує, а хтось сподівається на внутрішні резерви.
Шапка це так, для сугріва мозга тільки.
Часто дитину заставляю, чоловіка, всіх.
Що вас гріє? Борода гріє?
Меня сила Божия гріє. Сила Божия гріє чоловіка. Вона дає силу, щоб ти не замерзал ніколи.
Згідно лікарських рекомендацій, ходити без шапки можна, якщо температура повітря не нижче 5 градусів. І то лише коли немає вітру та опадів. Хоча кожен організм реагує на холод по-різному.
Це індивідуально, але навіть при плюсових температурах потрібно вже одягати шапочку. Там, допустимо, якщо навіть плюс 5, 10, в залежності від повітря, яке вологість повітря.
Продавець шапок Єлизавета Михайлівна каже, нині її товар швидко розбирають. До того ж існує й мода на головні убори.
Зараз вже сьогодні три шапочки продала, але як сезон підходить, беруть дуже. Така коштує 75 гривень, така коштує 100 гривень.
Носити шапку чи ні, вирішувати вам. Хизуватися своєю зачіскою у морози також ваша справа. Однак шапка сьогодні в тренді. Тож носимо її, аби не мати в майбутньому проблем зі здоров'ям. Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Кіцманські медики повернулися з професійних змагань, які відбулися у Польщі. Це щорічні зимові міжнародні змагання для бригад швидкої медичної допомоги. Цього разу нагород не мають, однак отримали цінний досвід, зазначив у коментарі телефоном заступник головного лікаря Кіцманської центральної районної лікарні Володимир Хромюк.
Ми мали можливість перевіряти свої навички і вчилися особливостей надання допомоги при різних змодельованих ситуаціях під час важких завдань і вправ, в тому числі вночі та у складних гірських умовах. Цього року увага приділялась наданню медичної допомоги під час терористичних атак з проникаючими кульовими пораненнями та переломами кінцівок. Також підйом сходами учасників змагань у багатоповерхівці до 11-го поверху, тобто це завдання відбувалося на час, відпрацювання водійських навиків у гірській місцевості з ланцюгами на автомобілі та інше. На жаль, наша команда не мала можливості привезти додому нагороду кубок. В минулому році ми привезли кубок, який зараз є в нас в лікарні, яким ми досить активно пишаємось.
Вловити момент та зафіксувати емоцію фотохудожник Михайло Михалатюк закарбовує на світлинах буденні сюжети міста, його жителів та архітектуру. Нині в Чернівцях відкрили виставку його робіт «Бачити рідне». Тему продовжить Марина Буличева.
Чернівецький митець Михайло Михалатюк з 8 років займається фотографією. Він працював фотокореспондентом у місцевій газеті, помічником оператора кіностудії імені Олександра Довженка. Нині у Чернівцях відкрили виставку його фоторобіт, на презентацію якої йому не вдалося прийти через стан здоров'я.
Він передає сам себе і свої відчуття. Він надзвичайно добра, толерантна і інтелігентна людина. І це, в принципі, мені здається, сквозить фотографія. Тут немає ніякої постановки, немає ніякого приукрашення. Просто фіксація дійсності. Для нього це дуже близьке рідне, тому у нього і виставка так називається «Бачити рідне».
Надає перевагу митець чорно-білим фотографіям. Його друг пан Анатолій переконує, у сучасному світі це рідкість, адже матеріал для некольорової фотографії майже неможливо знайти.
Для нього характерна чорно-біла фотографія. Це він дуже любить. Чорно-біла, вона вічна. Вона ж така, ну, зараз вже називають це елітарним мистецтвом. Не просто так, от, а чорно-біла фотографія, ручний друк – це є мистецтво таке вже, яке вже трошки забувається.
Пан Олександр теж фотограф. Разом із Михайлом Михалатюком закінчував Чернівецьке художньо-ремісниче училище. Розповідає, як колись давав в оренду тепер же відомому фотохудожнику свій фотоапарат.
Тоді, коли я починав, то Міша ще й не починав навіть фотографувати. Ну так вийшло, що, може, з моєї легкої руки він взяв фотоапарат у мене був, так сказати, в оренду, і так пішло у нього.
Усі бажаючі можуть відвідати фотовиставку у Чернівцях у художньому музеї до 27 лютого. Марина Волочева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Як ми вже розповідали, у ЧНУ імені Юрія Федьковича проходить фінал юнацького чемпіонату України з шахів. Зіграно вже 8 турів учасниками змагань з різних областей України. А завершальний день чемпіонату з класичних шахів у п'ятницю, 10 лютого.
У тиші Шевченківської зали, яка стала змагальним майданчиком юнацького чемпіонату шахів серед дівчат та юнаків, вже зіграно 8 турів. І ось якою є поточна турнірна таблиця. Денис Масесов – львів'янин, Влад Сидорика – Миколаїв, Ростислав Малиновський – Харків. У цієї трійки порівна кількість набраних очок – 5,5. Серед дівчат впевнено продовжує лідирувати вже з перших турів і донині Марія Берник, у неї 6 очок, така ж кількість набраних в одеситки Марії Віврук. І на очко менше Лідія Романюк, Тернопіль. А ось на вихідні, субота-неділя, відкриті змагання, два турніри, швидкі та блискавичні шахи.
Традиційно в рамках фінальних змагань чемпіонатів України в будь-яких вікових категоріях проводяться ще додаткові так само фінальні змагання з швидких шахів, тобто там, де є час на обдумування, є 10 хвилин плюс 10 секунд кожному до кінця партії, та так само турнір, фінальна частина турніру з бліцу, тобто блискавичні шахи, це є 3 хвилини плюс 2 секунди. Це буде відбуватися 11 та 12 лютого. Він носить статус відкритого, тобто кожен може приїхати згідно свого вікової категорії, може прийняти участь в цих змаганнях.
Завершується юнацький чемпіонат України з класичних шахів у п'ятницю 10 лютого. Ігор Савчин, Юліан Пилип'як, телеканал «Буковина».
На цьому ставимо крапку. Дякуємо за те, що були з нами. Будьте здорові, будьте щасливі. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина».